Пігментація, тьмяний тон обличчя. Зберігайте рецепт освітлюючої маски. Маска з авокадо, лимону і йогурту. Чудово освітлює лише за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Йогурт м'яко вирівнює тон, лимонний сік освітлює, а авокадо глибоко зволожує. Тримай п'ятнадцять-двадцять хвилин лише ввечері. Саме таке освітлення – це не агресія, це природнє відновлення. Результат ви побачите вже після першого разу у дзеркалі. Бажаєш отримати мій гайд по безпечному омолодженню у подарунок? Пиши слово «краса» в коментарях. Ділися з подругою, пиши свою думку. Якщо було корисно, став лайк.